Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я хочу відповісти на кілька ваших запитань, які стосуються перетину кордону з дітьми неповнолітніми, перетину кордону чоловіків з трьома і більше дітьми, які документи для цього потрібні, і на кінець залишу цікаве запитання, тому додивіться до кінця. Підпишіться на цей канал, поставте лайк і, звичайно, залиште коментар. А в коментарі напишіть, з якого міста ви дивитеся це відео і слідкуєте за цим каналом. Отже, перше запитання, яке буде цікаве багатьом матусям, які перетинають кордон з дітьми. Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, чи пропустять дитину на польському кордоні, якщо в дитини немає закордонного паспорта, але дані про дитину внесені в мій закордонний паспорт? Скажу так, що для того, щоб перетнути кордон з дитиною, потрібен закордонний паспорт дитині також. Закордонний паспорт можна зробити як на території Польщі, так і на території України. На даний момент це можливо зробити, тому на кордоні вимагають закордонний паспорт. Але є завжди своє але. Швидше люди перетинали зі свідоцтвами про народження з дітьми, тобто їх пропускали. Так само зараз ще пропускають, якщо дитина внесена в закордонний паспорт матері. Трапляються рідкі випадки, коли прикордонник дуже сильно вимагується і не хоче цього робити, спираючись на те, що є можливість зробити закордонний паспорт дитині. Але пропускають. По свідоцтвах про народження зараз не пропускають, якщо ви не з території, яка зараз обстрілюється, або з окупованих територій. Тобто, якщо ви там з Львівської області, з Тернопільської області, чи з Києва, чи з будь-якої іншої, де зараз відносно спокійно, скоріше за все, що вас по свідоцтву про народження дитину не пропустять. Тому моя рекомендація, ну і рекомендація Прикордонної служби України – це зробити закордонний паспорт, щоб на 100% знати, що ви перетнете кордон. Наступне запитання стосується чоловіків, які мають троє і більше неповнолітніх дітей і хочуть перетнути кордон. Стандартна ситуація. Доброго дня! Хто сьогодні перетнав кордон з чоловіків, хто має троє дітей і більше? Чи пропустили і які вимагали документи? Загалом є різна інформація, яка ходить чи в інтернеті, чи між людьми, що хтось на кордоні вимагає одне, хтось інше. А для того, щоб бути спокійним і точно знати, що ви перетнете кордон, потрібно мати певний комплект документів. В першу чергу свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, всіх трьох, чотирьох чи скільки у вас є. І обов'язково також посвідчення багатодітної сім'ї. Ну і, звичайно, потрібно мати закордонний паспорт, діючі документи, які вам дозволяють перетнати кордон. Трапляються випадки, коли запитують тільки свідоцтво про народження дітей, або де вимагають тільки свідоцтво багатодітної сім'ї. Але це дуже поодинокі випадки. В більшості запитують на кордоні повний пакет документів для чоловіків, які виїжджають за кордон. І останнє запитання на сьогодні, як на мене, воно трошки кумедне. Чи правда, що зараз всі поїзди до Польщі з України перевіряють з собаками?
До мене хочуть приїхати батьки вже старшого віку, і мама чомусь дуже налякана такою ситуацією. Вона десь почула, що собаки знаходять навіть бутерброди, і поляки за таке штрафують на 500 злотих. Ну, хочу зразу вас заспокоїти, що ніхто за бутерброд на 500 злотих штрафувати не буде. І досить часто на бутерброди закривають очі. Але трапляється, що якщо знаходять щось м'ясне, а це заборонено перевозити, в тому числі бутерброди з ковбасою, можу сказати, їх викинути. Це не буде причиною вас не пропустити, чи дати вам штраф, чи дати вам депортацію, але може бути така, знаєте, неприємна ситуація. На кордоні завжди є собаки, які перевіряють ті чи інші автомобілі, автобуси, поїзда і іншу техніку або багажі. Тому тут нічого дивного, якщо на кордоні є собака, яка десь між людьми шукає щось протизаконне. Друзі, ось такою інформацією і такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас було цікаво і корисно. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.